Вітаю на каналі. Сьогодні у нас 16 лютого, 24 рік. Помічник, як завжди, в кадрі, поруч. Сьогодні без всяких предисловій відразу до теми. Поїхали. Поїхали, почали квітнути далі. Грандіозний від Володимира Ленчика, яка чудово, вже як чудово квітне. Повністю. Вчора тільки перебалакали. Повністю пішов квітнути. Сережки ще тверді. Дуже багато, дуже багато, багато вже квіткових бруньок, які розкрилися. Дуже гарна має бути загрузка. Далі, поїхали. Морозівський. Так само від Володимира Ленчика. Точно так само. Вчора тільки перебалакали, як гарно він пішов квітнути. Майже на всіх гілочках. Ось бачимо квіткові бруньки і гарно квітнуть. Морозівський. Гарний горіх, до речі. Знайдем, не знайдем, немає горішків. Гарний горіх, все зібрали були. Далі їдемо. Ось так гарно. Ось така маленька рослинка. Сантиметрів 30. У нас такий тут кущик, як воно як посаджено. Це одна рослина з одним коренем. Це Ігор Губіна, Дніпр 1. Квітне. Звісно, ми горіхи не будемо на ньому лишати. Ми його так посадили, щоб він десь вкорінився і щось ми отримали. А бачимо, а сережки, до речі, на Дніпр 1 вже відквітли. Я проморгав. Жіночі гарно квітнуть. Дніпр 1. Далі знову Ігор Губін, Терновський, чи Терновський, чи Терновський. Посаджений цієї осені, ми придбали саджанці. Ми бачимо, як гарно теж вже розкрилися жіночі бруньки. Жіночі бруньки хай розкриваються, на те в нас є дуже багато хлопчиків, які вже пилять. Наступний Варшавський червонолисний. Начебто тримався, але ось так бачимо, не хоче фокусуватись. Ось як гарно, гарно пішов квітнути. Кожна брунька, кожна брунька є плодова і квітне.
Повністю вже квітне. Варшавський червонолисний, чоловічі сережки теж подовжились. Пішов. Трохи не в тему цвітіння, але про цвітіння. Миколаївський Гала, Галинка. Купувався як гале, але з горішка. Миколаївська селекція. Чоловічі вже відквітли, вже вони втрачають колір. А жіночі ще навіть ні одної немає, не починав, але гарний горіх. Ну і як завжди в кінці покажемо своїх запильників, як вони гарно пилять. О, пилок летить аж це пиріг і шуранька. Наші запильники, пилка вдосталь. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!